Якщо у вас вдома залежалось кілька плиток чорного шоколаду і ви не знаєте, що з ними робити, то давайте приготуємо десерт брауні, який готується дуже просто, але має неповторний шоколадний смак. Для початку на водяній бані розтоплюємо 250 г чорного шоколаду і 120 г масла. В окремій мисці змішуємо 300 г цукру, 5 г ванільного цукру, пів чайної ложки солі і 4 яйця. Злегка збиваємо до однорідності. Далі додаємо охолоджену шоколадну масу до яєчної та знову добре перемішуємо. Туди ж просіємо 60 г борошна і 30 г какао та вимішуємо в тісто. Форму для випікання я змащую маслом і тільки тоді кладу пергамент, аби він добре тримався і не рухався у формі. Переливаємо тісто у форму і випікаємо при 180 градусів 25-30 хвилин. Готовність брауні перевіряємо шпажкою, вона повинна залишатися злегка вологою. Всередині десерт повинен бути наче як недопечений, але так і має бути. Даємо десерту охолонути та ставимо в холодильник на 3-4 години для стабілізації. Тепер розрізаємо брауні і куштуємо. Він має насичений, але дуже приємний смак шоколаду із приємною тягучою консистенцією. Всім смачного, готуйте та експериментуйте!